Ну і в тимчасово окупованому Луганську СБУ ліквідували Маноліса ПІЛАВОВА, який з 14 по 23 рік очолював так звану адміністрацію міста. Про це повідомляють наші джерела в СБУ. За попередніми даними, вибуховий пристрій було закладено біля входу до будинку. У результаті вибуху постраждали ще троє осіб. Російські ЗМІ кажуть, що ПІЛАВОВА нібито могла підірвати жінка-смертниця. Також відомо, що екс-голова окупаційної адміністрації Луганська з 15-го року перебував у розшуку Служби безпеки України. Ну і у Курській області РФ буцімто було ліквідовано заступника головнокомандувача військово-морського флоту Росії Михайла Гудкова. Про це написали ворожі пабліки. Першим про смерть Гудкова, не наводячи подробиць, повідомив губернатор Приморського краю Кожем'яко. Згодом російський комерсант із посиланням на джерела заявив, що Гудков таки загинув внаслідок ураження передового командного пункту у Курській області під час шикування особового складу. Ну і нагадаємо, що 155-та бригада морської піхоти та командування Гудкова на початку масштабного вторгнення РФ брала участь у боях на Київщині. Як повідомляла українська розвідка, військові цієї бригади причетні до вбивств мирних жителів Бучі, Ірпеня, Гостомеля та розстрілів військовополонених. З осені 24-го року 155-ту бригаду було перекинуто в Курську область, де вона брала участь у масових стратах українських полонених. Диктатор Путін називає її однією з своїх улюблених бригад. У 23-му році воно присвоїв Гудкову звання Герою Росії, а в березні цього року призначив заступником головнокомандувача ВМФ. Тоді ж генерал брав участь у чаюванні з Путіним, коли останній відвідав атомний підводний крейсер «Архангельськ».